І близьке, бо вона заслуговує на найвищу пошану. Ім'я сотенного Бурлаки, Володимира Щегельського, корінного львів'янина, уродженця Львова. Колись була тут нагода оповідати його перебування у Ряшівській в'язниці, його високий дух моральний.
З моєї цели виходив на смерть.
Так, ось тут є ветерани, кажуть, в одній камері з ним у Ряшівській тюрмі. На жаль, на превеликий жаль, зустрічались. Вони були різними за характером. Я би ще, бо мені так хочеться їх згадати, бо це наш і обов'язок, і велика нагода. Сотенний Громенко, який теж, його сотня славна, входила до складу, ну, може, не применшуючи ролі інших куренів, але такого, як стверджують очевидці, найбільш бойового куреня, який діяв тут в районі Перемишля в горах. Громенко, Михайло Дуда, уроженець з одного сіл, з-під самого Львова, Сорок Львівський. Я для чого наводжу ці дані? Щоб кожний, хто ще має якісь сумніви, що це був такий витвір локальний, щоб усвідомив собі, що це були діти різних земель. Ну, треба було б згадати сотенного Хріна, Степана Стебельського, який діяв на східній Лемківщині. Це легендарна постать. Так чи інакше пов'язується вона із акцією на віце-міністра національної оборони Польщі. Такими ж високоморальними, високопатріотичними були і найвищі провідники ОУН УПА на Закерзонні. Провідник ОУН Закерзонського краю Ярослав Старух, Стяг, уроженець Угну, уроженець, ну, по-різному можна трактувати, чи Бережанщини, чи з Ліського повіту. Бо це славна родина. Батько його був послом австро-угорського парламенту, членом Національної ради у Львові, делегатом трудового з'їзду в Києві, коли творилась наша доля, надія на цю кращу долю в вісімнадцятому-двадцятих роках. Він загинув тут, на межі між Любачівщиною і Рава-Руським тодішнім повітом. Я мав нагоду тут доповідати. Він не здався Хоч як їх оточивши в сорок сьомому році, під різними приводами вимагали вийти живими з їхніх криївок, його і його почет. І останнє, що почули, цей спеціальний батальйон, який зо два тижні, оточивши викритий, викритий регіон, старався взяти живими їх. То був спів українського національного гімну і глухі вибухи. Отак, зі співом «Ще не вмерла Україна» загинув Ярослав Старух. Так само високоморальним був і командувач УПА на Закерзонні Мирослав Онишкевич, Орест. Він був підло захоплений, є такі підстави вважати, вже в сорок восьмому році на західних землях. І протягом понад двох років над ним проводилося слідство у Варшаві. Мені важко кваліфікувати, можна тільки так уявляти собі, які були методи слідства у тогочасних тюрмах, катівнях. Ми знаємо зі стенограмів з суду його останні слова. Хворий, хворий на туберкульоз, замучений. Його слова останні були такими, що якби ви зараз, судді, від мене чекали покаяння чи ще щось такому, ви цього не, діста-, не отримаєте. Бо якби я якимось способом дістався на волю, я майже дослівно цитую його слова зі стенограми, не з художнього твору, то я би робив те, що я робив до цього часу, заради свого поневоленого люду. Безперечно, були і зрадники. Я б хотів їх в останню чергу теж сказати. Були і Гамівка, були і Зенон, Лапинський, і можна цей список ще трошки продовжити.
Більський, Більський, Путинча, Більський.
Прошу. Так. От, були і такі, але не вони визначали погоду, як би ми сказали, не вони визначали обличчя Української повстанської армії. Ну і от після цього всього, ну ніхто не зможе, мені здається, нас, мене, других, мільйони українців, переконати в тому, що УПА, Українська повстанська армія, була якимось, ну я б сказав, бандитським утворенням. Так, тут мене спровокували вжити це слово. Ні, це не були бандити. Oni nie byli zbrodniarzami, oni byli bohaterami народу українського. І ми маємо на це право, не забираючи такого ж права в інших народів мати своїх,
My chcieli oderwać terytorium od państwa polskiego.
своїх національних героїв.
Тож, я думаю, що наша, наш, наше перебування тут сьогодні, воно благородне. І ніхто теж нас не може нічому поганому запідозрювати. Ми прийшли, щоб по-християнськи, за звичаями наших предків, українців, вшанувати пам'ять тих, хто став в важку годину, складну, неоднозначну годину на захист оборони своїх односельчан, своїх близьких українців, добрих людей. Я хочу щиро подякувати всім присутнім, які тут зібралися сьогодні. Сподіваюся, що ця наша традиція, пов'язана із святом Покрови Пречистої Богородиці, буде мати і, і добре продовження і в наступні роки, і без нас, бо ми не вічні, напевно, так я думаю, фізично.
І погода сприяє.
Так, і погода буде не гірша.
Так.
От при відкритті цього, цієї символічної могили пам'ятника була надзвичайно погана погода. А це був десяте жовтня чи дев'яте тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Отже, сімнадцять років, сімнадцять років ця могила пам'ятник стоїть. Я хочу закінчити це традиційними словами, які викарбувані. Ще б одне сказав. Я хотів би, щоб всі присутні знали, що тут є ампу-, капсули з землею з місць усіх найбільших боїв, які відбула, в яких брала участь Українська повстанська армія. Там вони, це свята земля, вона освячена. Це теж символ певний, символ нашої єдності, нашої тяглості історичної. А тепер цими словами, які викарбувані мета-, із металу на цих плитах. Борцям за волю України, героям УПА, героям Української повстанської армії. Слава! Слава! Слава Україні!
Героям слава!